Вибір міс міста – свято і традиція, яка існує в більшості міст світу. Наше місто не стало виключенням. В цьому році під час святкування Дня міста, а саме його триста п'ятдесят шостої річниці, в вечірній програмі тростянчан і гостей міста очікувало неперевершене дійство краси і грації – фінальний етап конкурсу краси «Міс Тростянець дві тисячі шістнадцять». Ще задовго до Дня міста ця подія була на устах в усіх тростянчан. В соціальних мережах інтернету відбувалося онлайн-голосування, тож цієї події очікували всі. Міс міста – це не просто найкрасивіша дівчина міста, вона прекрасна частка його душі. Конкурс проходив за ініціативи заступника міського голови Оксани Заяць, яка доклала немало зусиль для його проведення.
Ідея виникла дуже давно. Я, моє попереднє місце роботи управління молоді та спорту в області. Ми постійно займалися ці проекти. На, на обласному рівні це традиційні, ті йдуть які із року в рік, і вони мають продовження. Попередня красуня дарує той красуні, яка в цьому році стала королевою, корону, тому це є така послідовність. Але в Тростянці чомусь ці проекти не реалізовувалися до цього, і перше, що мені захотілося зробити, це зробити конкурс краси. Тим паче ми всі знаємо, що тростянецькі дівчата найгарніші, найкрасивіші, найрозумніші. Чому це так? І в минулому році я потрапила на міс Суми. Ця ідея виникла ще тоді, коли я побачила, що була одна тростянецька дівчина. Я думаю, як вона туди потрапила, чи через кастинг прийшла, чи, можливо, якимсь шляхом, розумієте, через загальний порядок. Чому ми не можемо самі обирати цю найгарнішу дівчину серед своїх і самі її направляти туди на Суми? Тоді, звичайно, зв'язалася з координаторами міс Суми, і вони, звичайно, зраділи, сказали, що нам допоможуть. Вони двічі приїжджали на кастинг. Першого разу кастинг ми проводили і, на жаль, не, не отримали тої кількості дівчат, яку ми хотіли. Але це були, найсмі... як на мене, найсміливіші дівчата, тому що вони не побоялися бути першими. Це, це найголовніше. І одна з них по ітогу вона стала е, віце-міс, першою віце-міс. Тому, в принципі, вона прийшла, не побоялася, і вона вийшла найкращою, одну з найкращих.
Як зазначила Оксана Заяць, були й складнощі, найголовніше з яких – одяг для красунь.
В конкурсі потрібно декілька виходів в однаковому одязі.
Тому, коли ми почали цей проект наш реалізовувати, ми взяли дівчат. Дівчата всі гарні, майже половина з них танцює, тобто вони легко схватували рухи самі танцювальні на сцені. З цим питань не було. Але було питання для того, щоб одягнути в однаковий, в однаковий одяг. Тому що для того, щоб журі повноцінно оцінили наших дівчат, повинні бути рівні умови. Тобто однакові плаття, однакові футболки, джинси, далі вони виходили в однакових купальниках, але особистість та родзинку кожної з них розкривала вже вечірня сукня. Тому наші дівчата як квітки, вони розкривалися з однаково і далі показували свої фігури, і далі вміння носити вже вечірнє вбрання. Тому, звичайно, з одягом в нашому невеличкому містечку з цим проблема. Ми навіть заказували аж з Одеси, бо ніхто не навіть в Сумській області в такі е, короткі терміни не захотів нам шити плаття.
Учасницями конкурсу стали тринадцять тростянецьких красунь. Всі вони старанно готувалися до конкурсу. Кожного дня проходили заняття з хореографом Діаною Кузьміною, яка вчила їх пластиці рухів, вмінню невимушено тримати себе на сцені. І ось нарешті конкурс. Протягом майже двох годин з-поміж тринадцяти красунь члени журі обирали «Міс Тростянець дві тисячі шістнадцять». Членами журі були міський голова, заступник міського голови Юрій Заєць, представник компанії «Марікей» Марина Болдарєва, представниця туристичного агентства «Join Up» з міста Суми Юлія Сидоренко, власниця салону краси Наталі Наталія Бабіна, депутат міської ради Ірина Бондаренко. Модельні навички, зовнішність, артистизм і комунікабельність дівчат оцінювала компетентне журі. Чотири рази виходили дівчата на подіум в круглому дворі. Спочатку це був конкурс знайомства. Ведучий коротко розповів про кожну з учасниць.
Учасниця під номером два. Швидько Каріна. Гарна, весела та доброзичлива дівчина. Учасниця під номером три. Серікова Катерина. Описує себе як енергічну, красиву і непосидючу дівчину. Життєве кредо – не бійтеся мріяти, йти до своєї мрії. Учасниця під номером чотири. Лобода Марина. Старається дуже добре відноситися до людів. Життєва кредо – завжди отримуй все. Учасниця під номером п'ять. Москальова Сабіна. Життєрадісна, щира і весела, здатна здивувати. Вільно почуває себе у будь-якій ситуації. Учасниця під номером шість. Бабіч Діана. Позитивна, симпатична, мила дівчина, любляча донька і майбутній педагог. Життєве кредо у кожній ситуації шукати позитивне. Учасниця під номером сім. Столяренко Діана.
Дуже емоційна дівчина. Все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Ось таке її життєве кредо. Учасниця під номером вісім. Пашова Анастасія. Навчається в школі, але прагне здобувати хороші знання.
З самого початку глядачі насолоджувались яскравими постановками та виходом конкурсанток. Дефіле в коктейльних сукнях, купальниках, у вечірніх сукнях. Дівчата демонстрували не лише свою зовнішність та вроду, а й грацію, індивідуальність і інтелект.
Нарешті настала знаменна мить. Журі визначилось з переможницею. З великим хвилюванням дівчата очікували оприлюднення головних номінацій: «Міс глядацьких симпатій», друга віце-міс, перша віце-міс і, звичайно ж, «Міс Тростянець дві тисячі шістнадцять». Для оголошення головного титулу конкурсу на сцену запросили міського голову.
Добрий вечір, Тростянець. Ви знаєте, нам е, всім членам журі, я, напевно, передам їх всі слова, було найважче оцінити найкрасивішу дівчину цього року. Міс Тростянець. Я, по-перше, хотів би дійсно подякувати кожній з дівчат. В першу чергу, бо вони переламали самі себе, вони вийшли на цю сцену. І велика вдячність вам всім, що ви зробили цей крок, можливо, він трошки змінить ваше життя, можливо, ви більше відкриєтеся, можливо, ви почнете більше займатися спортом, собою, розвиватися. Ми, ми бажаємо вам кожної, по-перше, майбутніх успіхів у вашому житті. Ви всі чарівні, по-своєму чарівні.
Сабіна Москальова отримала титул «Міс Тростянець дві тисячі шістнадцять». Міський голова особисто надів корону і вручив сертифікат на п'ять тисяч гривень найкрасивішій тростянчанці.
Мені вісімнадцять років, я навчаюся в Сумах на перукаря-візажиста, е, планую далі розвивати себе в цьому плані, ну, але я ще хочу потратити гроші на своє розвиття в сфері масажа, я хочу розвиватися в сфері масажиста, і п'ять тисяч гривень буде для мене таким поштовхом для розвивання. Е, Насправді я не очікувала, що я виграю, то що, ну, про себе ніколи не очікуєш. Е, насчет колектива, всі дуже дружні, всі дуже підтримують і всі е, во всьому допомагають. Е, я дуже їм благодарна, благодарна дуже організаторам, е, лично Оксані Зайцю, благодарна нашому хореографу Діані Юрівні. Якщо б не вона, ну, постановки цієї би всьої не було.
Я дуже благодарна нашим спонсорам і нашим партнерам. За це все спасибо їм. Я буду себе розвивати в цьому плані, буду більше старатися, тим більше, як я розумію, то далі буде тут Сумщина, ну, міс Сумщина, і це для мене великий <laughs> заход.
Першою віце-міс Тростянець стала Юлія Гранкіна, другою віце-міс визнано Марину Лободу, а за підсумками інтернет-голосування приз глядацьких симпатій отримала Валерія Ворошило. Жодна з учасниць конкурсу не залишилася без титулу «Міс Грація», «Міс Інтелект», «Міс Витонченість», «Міс Елегантність» та інші титули отримали дівчата. Також кожна учасниця отримала і подарунки від спонсорів, якими були приватні підприємці Наталія Бабіна та Наталія Сасіна, туристичне агентство Join Up, компанія Mary Kay, квіткові магазини «Віола» та «Грація», шоколадна фабрика «Прат Монделіс Україна», міська рада та інші. Конкурс пройшов, королеву краси обрано. Для дівчат, учасниць цього конкурсу, можливо, це перша сходинка в розвитку, удосконаленні та в затвердженні свого «я» в суспільстві. Тож побажаємо їм подальших перемог в житті.